По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх, ви слухаєте «По факту». Це спецпроєкт Громадського радіо, текстів та стопфейка. І ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Сьогодні понеділок, і це означає, що ми говоримо про історичні фейки і розвінчення міфів, які у нас є саме з історії. дев'яності роки – це історія вже, як би не трагічно це звучало для тих людей, хто є міленіалками та <laughs> міленіалами. Але, ну, це факт, дев'яності роки вже давно є у підручниках з історії, і це вже те, що сталося доволі давно. І сьогодні ми разом з Оксаною Полулях, експерткою фактчекерської організації StopFake, вирішили говорити саме про дев'яності. Оксано, привіт.
Привіт.
По факту.
Якого року ти народилась?
Я усміхнулася, коли ти сказала, що це історія, тому що я дев'яносто третього року народження.
Так.
І дійсно сумно, але, але це історія.
Чому саме дев'яності? Багато хто проводить зараз паралелі з тим, як ми живемо, з дев'яностими роками. Тому що ті, хто пригадує ці роки, знають, що були відключення світла, такі самі, як зараз. Ну, може, не такі самі, але по відчуттях такі самі, тому що це теж було складно. А тоді ще були перебої з водопостачанням, з теплом, і загалом економічна криза. Це були дуже непрості роки. І це роки, якими часто, ну, до прикладу, російський кінематограф лякає нас, чи російська пропаганда погрожує, що от Україна дограється, повернуться по рівню життя у дев'яності роки. І сьогодні ми вирішили дослідити питання, що саме з тих дев'яностих, які ми відчуваємо і пригадуємо, дійсно було реальністю і фактами, і де можна провести паралелі із реальністю, із теперішнім часом, а які з фактів і маніпуляцій з дев'яностих є дійсно неправдивою інформацією, такою, що росіяни використовують зараз у своїй пропаганді. Ну, що, почнемо зі світла, мабуть, так, найнаболіліше, що зараз може бути. І дев'яності, і зараз відключення електроенергії.
Так, ми перед ефіром з тобою згадали своє дитинство, про те, як там ставили свічки, та скрізь були ці запаси свічок, відключення світла в школі чи там в дитячому садочку. Все це ми пережили, оці вечори без телебачення при свічці і розмови там, з, з братами, сестрами, з батьками.
Підлотої карти.
Так. І насправді от, от ті відключення світла, які пережила Україна в дев'яностих роках і те, що ми маємо зараз, воно схоже лише досвідом, який українці пережили, так, і переживають. Проте причини цьому, вочевидь, зовсім різні. І, і дійсно, якщо ми згадаємо дев'яності роки, діяли на той час так звані віялові відключення електроенергії, та і ну, причин було досить багато, і тут варто зазначити, що не лише Україна переживала такі складні часи, а й та сама Росія теж переживала не найкращі часи в дев'яності роки. Ну і це все було зумовлено, перш за все, тим, що Радянський Союз розпався, у нас економіка переходить на ринкову, і ламаються оці усталені зв'язки, та які були, коли у нас в Радянському Союзі оця була побудована структура, ну, централізація, та, коли там рішення приймається з, з Москви, і, ну, і загалом енергетична система була цілісною. І тут Україна, ну, зіштовхується з багатьма проблемами. Ну, найперше, це економічна криза. І після розпаду Радянського Союзу в дев'яносто першому році Україна стикнулася з серйозною економічною кризою, з інфляцією, з безробіттям, нестачею фінансових ресурсів. Так само це дефіцит електроносіїв. І, ну, Україна відчувала в, в дев'яностих і частково на початку двотисячних якраз оцей дефіцит. Це, ну, таких електроносіїв, як вугілля, газ і нафта. Тут варто зазначити, що в Росії ситуація була набагато краща, та, ну, оскільки в них ніколи не було проблем там з газом і, і з нафтою, і вони, в принципі, оці кризові роки змогли пережити якраз за рахунок продажу нафти і газу. І так само проблема в енергетичній інфраструктурі. Ми енергетичну інфраструктуру успадкували з Радянського Союзу, і, ну, вона була застарілою, вона потребувала модернізації. І якраз це було одним із, ну, з важливих питань, які треба було вирішити. І якраз в двохтисячних роках завдяки багатьом міжнародних організаціям Україна змогла частково подолати цю проблему, та, тому що нам якраз західні партнери допомогли модернізувати от, от те, що залишилося від Радянського Союзу.
Угу.
Ну і тут теж е, варто зазначити, що фактично, ну, розпад Радянського Союзу, от особливо ці перші роки, ну це, ну, розпадається централізована система, і потрібно якраз, ну, це тако спровокувало таку деорганізацію в цьому взагалі в, ну, в енергетичному секторі, ну і вочевидь потрібен був час, аби знову вибудувати оцю вертикаль, та хто приймає де рішення і так далі.
І тут, тут якраз варто зазначити, що Україна, в принципі, впоралася з, з цим викликом успішно. Та? Дійсно, ми пам'ятаємо там наше дитинство, людей, які народилися в дев'яностих роках, воно пройшло в таких в темних без світла, та?
Без світла, без води, без газа, без тепла. От я про себе зараз особисто. Я не знаю, як ми вижили.
Так.
От серйозно, ми ще й в квартирі жили. Я так розумію, що ну, якщо в тебе приватний будинок, ти хоча б можеш грубу запалити, так? А в квартирі на п'ятому поверсі ні. І це був треш, тому що я пам'ятаю, що робила уроки в рукавичках вдома, в квартирі, в рукавичках, тому що мерзли руки.
Угу. Так. І, ну, фактично ситуація покращилася, ну, там, в, в середині двохтисячних. Проте тут варто відзначити, що, ну, Росія, вона якраз на оцих питаннях досить добре спекулювала. І оця залежність, газова залежність України, там, вона почалася не, не з газовими війнами в, там, в, в середині двохтисячних, та? Це все почалося ще в дев'яносто третьому році. І, ну, про ці події, про ці давні події, та, люди вже забули, та, чи не схильні згадувати про те. Ну, Росія вперше застосувала проти України газ як такий важель впливу якраз в дев'яносто третьому році. Тоді під час зустрічі Леоніда Кравчука і Бориса Єльцина, російського президента, так, в Масандрі в, в Криму, вони погодилися обміняти частину кораблів Чорноморського флоту, аби списати перший газовий борг України перед Росією. Ну і це якраз оця подія, вона от якраз показала, та, наскільки Україна, наскільки Росія взагалі почала, ну, зрозуміла, та, що газ є дуже таким важливим важелем впливу проти України.
І елементом шантажу.
Так, так, так. І подальші події ми бачимо, ну, що фактично протягом оцього всього періоду та Росія активно використовувала газ, щоб шантажувати Україну. Далі в дев'яносто четвертому році Київ і Москва підписали першу міжурядову газову угоду на двадцять років, і вона мала діяти до дві тисячі п'ятого року, і ціна газу визначалась додатково. Проте ми пам'ятаємо от оці газові війни, там перша газова війна в дві тисячі п'ятому, дві тисячі шостому році, та потім наступна газова війна в дві тисячі сьомому році, вони якраз показали те, як, ну, як Росія може активно використовувати цю залежність України від російського газу та в своїх власних інтересах.
І тут якраз варто відмітити, що, що говорила на той час російська пропаганда, так? На той час російська пропаганда, вона не була така структурована, як, як зараз, та?
От я е, саме хотіла поставити тобі уточнююче запитання, а чи існувала вже тоді саме російська пропаганда? Чи це щось було в спадок від радянщини ще, чи може тільки зароджувалось в якомусь вигляді?
Угу. Ну, тут важко говорити, ну, це, мені здається, тут не підлягає, немає дискусії, та ми знаємо, що Росія, ну, фактично, оцю як пропагандистську машину, оці інструменти вона перебрала із Радянського Союзу, і ці методи, якими Росія користується, ну, це все перейшло і в спадок від Радянського Союзу. І, ну, тоді ще не була так російська пропаганда такою централізованою, як, як вона є зараз. Ну, по-перше, Росія переживала на той час в дев'яності роки не найкращий час. Це так само перехід на ринкову економіку, велетенська економічна криза, це конфлікт між президентом і парламентом, і, ну, і так само воєнні кампанії, згадать Чечню. І, ну, і на той час це теж є беззаперечним фактом, що, ну, якийсь та не який плюралізм ЗМІ на той час в Росії був.
Був, так, трошки був, звісно, якийсь час.
Так, так. І тому як такої централізованої пропаганди не було, проте ми вже бачимо, як Кремль, ну, він вже транслював певні ідеї. Ну, по-перше, перша ідея – це те, що, ну, та ж ми єдиний народ, це, це тоді було так.
Угу.
І потім наступне – це те, що економічно ми поєднані. І ми маємо бути разом, ну, тому що економіка так склалася, от вони говорили, що, що нібито економічно ми не можемо існувати без Росії, Україна помре без Росії. І якраз оця газова залежність, і це було одним із таких, ну, важелів, та, тому що Росія говорила, ну, що Україна без російського газу не зможе існувати. І тут якраз варто теж і згадати про, про Крим. Оскільки вже на початку дев'яностих років, яка б не була ота оновлена нова Росія, проте Крим для них був російським. І ми пам'ятаємо, що в такий перший серйозний конфлікт він стався після того, як дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Дума Російської Федерації, вони ухвалили постанову, за якою фактично українське місто Севастополь, він розглядався як таке, що має російський федеральний статус і є головною базою єдиного Чорноморського флоту. І, звичайно, Україна висунула претензію до цієї постанови, але сам факт того, що Росія собі в односторонньому порядку, та що уряд іншої держави ухвалює таке рішення та і публічно говорить про те, що Севастополь розглядається як російський суб'єкт, та ну це про щось та нам говорить.
З подальших подій ми теж пам'ятаємо, що з'являється такий собі Юрій Мішков, та президент Криму, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він закликає Росію включити в Крим в свій склад. Він починає теж ось аналогії з тим, що відбувалося в чотирнадцятому році, він починає роздавати російські паспорти, вводить російський час в Криму і, і намагається ввести рубльову зону на півострові. І, ну, завдяки спецоперації ес бе у це все згорнулося. Та,
Хочеться зараз сказати таке єдке, що так можна було? Так, дуже цікаво. І що було далі?
та, і ну, після цього Верховна Рада України скасовує посаду президента Криму і фактично, ну, фактично от вдарила по рукам Росії ще тоді, які ще тоді, на початку дев'яностих років, це була перша спроба Росії якраз захопити такими гібридними методами Кримський півострів.
Це який рік ще раз?
В дев'яносто третьому році Дума визнала Севастополь таким суб'єктом своїм, та, а в дев'яносто четвертому році Мішков просив Росію взяти в свій склад Крим.
Так. Угу. І виходить, що наступний конфлікт за землю з Росією був у нас уже у дві тисячі третьому через острів Тузла.
Так, ну і ми бачимо, що насправді важко говорити про дії саме України, та, оскільки Україна переживала не найкращі часи, та, і, і оця газова залежність, і постійно українцям треба було якось лавірувати, та, домовлятися з росіянами, домовлятися за ту саму присутність там Чорноморського флоту і так далі. І, ну, і от ряд отаких, напевно, невдалих рішень та, якраз призвів до того, що в чотирнадцятому році Росія окупувала Кримський півострів.
По факту.
Так, і я згадала про конфлікт щодо острова Тузла. Нещодавно теж мала розмову на історичну тему, зрозуміла, що не всі люди пам'ятають про цей конфлікт. Він, по-перше, був недовготривалий, а по-друге, це було давно. Так, давайте казати відверто, знову ж таки, вибачте всі, хто народився в дев'яностих. Але цей конфлікт стався у дві тисячі третьому році. Кризовий момент в українсько-російських відносинах, спричинений спорудженням Росією дамби в Керченській протоці від Таманського півострова до острова Тузла. На думку аналітиків, метою конфлікту було вчинення тиску на Україну стосовно демілітації кордону в Керченській протоці та в Азовському морі. Ну там в двох словах Україна казала, що це острів, Росія казала, що це коса.
І начебто вона поєднана з материковою Росією, тому ця територія має належати Росії. Україна ж відстояла, знову ж таки, так?
Так.
Відстояла своє право на цей острів. У нас там а, були прикордонники з їхнім пунктом і базою, там навіть був пляж, пансіонат, там відпочивали люди. Це залишалося українською територією до чотирнадцятого року.
Так, і ну, насправді, якби в той момент українці не, не показали, що вони готові і збройно відстояти Тузлу, а можливо, б росіяни дійсно б закінчили будівництво, ну і, і захопили б Тузлу.
Так, це про те, що цих спроб було щонайменше дві. От такі гучні, про які ми сьогодні говоримо, які ми згадуємо, і ми розуміємо, що росіяни починали підготовку до того, щоб забрати у України Крим ще з дев'яностих років, з того моменту, як тільки Крим до України приєднався після розвалу Радянського Союзу. Що ще з тих дев'яностих років і тобі особисто, знаєш, відкликаються, коли ти проживаєш зараз ось це життя в теперішньому часі? І, можливо, ще використовували пропагандисти, але не зараз, але до, наприклад, до початку Великої війни. Ти казала, що у чотирнадцятому році цей наратив дев'яностих для України ще був на повістці.
Угу. Так. І ну, тут варто, ну, насправді, якщо ми згадаємо такі ранні дев'яності роки, то оцей такий ментальний розрив з Росією, він же то не стався. Ми е, згадаємо телебачення, та ми пам'ятаємо, багато були передач, де якраз де брали участь люди з різних колишніх республік Радянського Союзу. Ну і це теж так само поєднувало людей в оцей спільний ментальний простір. Та?
Та, абсолютно.
І, ну, Росія, вона проникала у всі сфери. Ну, якщо ми там згадаємо якусь, згадаємо в економіці, та це і присутність росіян, російського бізнесу в Україні, і так само пакети акцій в українських компаніях енергетичних. Якщо ми згадаємо, наприклад, там телебачення, це і засилля, ну, російських серіалів, російських політичних ток-шоу, які демонструвалися в, в Україні. І, ну, навіть згадати, якщо говорити про гумор, так, так само оці російські гумористичні програми, які демонструвалися в Україні і, і в Росії, вони так само от були побудовані на тому, що оцей, ну, Радянський Союз розпався, проте оця єдність людей, вона ще досі існує. І, ну, якраз тут варто зазначити, що були здійснені великі спроби, ну, взагалі зусилля Росії якраз покладені на те, аби оця єдність ментальна, вона зберігалася, ну, протягом всього часу.
Так, гумор, до речі, кажуть, що в дев'яностих, чи в яких там, можливо, на початку двохтисячних ще був смішний ка ве ен.
де можна було жартувати на політичні теми, і де це ще могли дозволити. Дозволяли, навіть заохочували в якийсь момент. Я не пригадую, скажу чесно, я просто знаю, що це великий пласт культури і історії того часу.
Та, але якраз українські групи ка ве ен, вони їздили у Москву, хоча Україна вже була незалежною, однак от така традиція залишилась, та ще радянський оцей спадок, що от центр Москва, та і туди їздять. А якщо ми згадаємо український шоу-бізнес, та, коли у нас в дев'яностих роках був оцей розквіт, бум української музики, проте в двохтисячних знову це все згортається. І, і знову ж таки центр переїжджає у Москву.
Так.
Всі українські виконавці вважалися на той час такими популярними, та, які досягли якоїсь вершини успіху, якщо вони виступають у Москві.
Угу. Дуже шкода говорити про те, що так було ще два роки тому. Ну, грубо кажучи, трошки більше. А, тому що шоу-бізнес українізувався тільки після початку повномасштабного вторгнення, насправді, ну, значною мірою. А ті, хто не українізувався, залишився в Москві, і я сподіваюся, що надалі так і буде. Цікава тема у нас була, чи все ми згадали з дев'яностих, з тих штук, які можна протягнути як паралелі з теперішнім часом, і про що можна згадувати і казати, ось тоді було гірше чи краще.
Я думаю, що це, що наші слухачі під час цієї розмови, думаю, що в них спливають в пам'яті ціла куча епізодів, та, і, і, і вони згадують те, як, ну, як ми на якомусь ментальному рівні були пов'язані з Росією, і наскільки нам важко дався оцей розрив там в чотирнадцятому році, ну і для деяких громадян вже після повномасштабного вторгнення.
Це абсолютно правда, і для деяких громадян ще й не стався досі. Так, це є окрема проблема. Я думаю, що, зокрема, насправді для розуміння, чи потрібні вам особисто ці зв'язки з Росією, і є програма по факту, тому що ми говоримо і про історичні факти, які відбувалися з нами особисто, чи з нашими батьками, чи які ми маємо з історії. І ми дивимося зараз на цю історію, обертаємось на неї і бачимо, що Росія ніколи не була нашим другом. От найбільший фейк, мені здається, і маніпуляція, яку вдалося впровадити протягом століття, мабуть, що Росія друг для України, але ж ні. В яке століття не зазирни, цього не було і цього не є зараз, цього нема.
Але, ну, напевно, найбільше дивує те, чому українці мають подекуди таку коротку пам'ять і забувають, наприклад, про ті події початку дев'яностих років та про конфлікт навколо Тузли, а про те, як Росія чинила тиск на Україну, граючи цією картою газу. І, ну, напевно, оце дивує, чому українці забувають про це і знову ж стають на ті самі граблі.
Я дякую тобі дуже за розмову і за твої спогади теж. Оксана Полулях, експертка фактчекерської організації StopFake, була сьогодні з нами. І я нагадую, що всі попередні випуски по факту ви можете знайти на нашому сайті громадське крапка радіо. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Будь ласка, не перемикайте хвилю і залишайтеся з нами, слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.